Я радий вітати. Наші міста побратимі дуже багато років співпрацюють.
Міський голова Геннадій Глухманюк днями зустрічав давніх друзів із нашого міста побратима Шаля, що у Словаччині. Мер міста Йозеф Беліцький та начальник муніципалітету Петер Крокавець прибули до України, аби особисто висловити підтримку та зміцнити багаторічні партнерські зв'язки між нашими містами. Це була довгоочікувана зустріч після місяців телефонних дзвінків та онлайн-спілкування, спричинених війною в Україні. Очільники міст нарешті потиснули один одному руки. Від перших днів повномасштабного вторгнення Словаччина демонструє солідарність з українським народом. Мер Йозеф Беліцький постійно підтримував зв'язок, переймався ситуацією в нашій громаді та робив усе можливе, аби допомогти. Ця підтримка завжди була щирою та безкорисливою.
Коли в країні розпочалась повномасштабна війна, пан Йозеф перший, хто з усіх європейських наших колег зателефонував мені, звернувся, чим ми можемо бути корисні. І мені дуже приємно було чути цей дзвінок. І ми тоді зрозуміли, що країна вистоїть.
Наші міста об'єднує не лише офіційне партнерство, а й справжня дружба, яка давно переросла рамки дипломатичних протоколів. У найскладніші часи словацькі друзі залишалися поруч, надавали гуманітарну допомогу, підтримували молодь, допомагали реалізовувати європейські проєкти. Окрему увагу під час зустрічі приділили культурній співпраці. Словацька сторона не лише підтримує українську культуру, а й щиро її цінує. Пан Йозеф щороку запрошує співаків, танцювальні та вокальні колективи з Могилів-Подільської громади до участі у святкових заходах. Мешканці Шаля відзначають, що українська пісня, музика і танець уже стали окрасою словацьких свят. Під час переговорів сторони окреслили нові горизонти співпраці, домовилися про обмін досвідом у сфері освіти, охорони здоров'я та реалізації молодіжних ініціатив.
Наша країна сьогодні виборює той великий шлях і складний шлях до Євросоюзу. Тому ваш досвід цього шляху нам дуже потрібний в перспективі, щоб інтегрувати наше суспільство в європейську родину.
У своїй промові Йосиф Беліцький підкреслив, Могилів-Подільський і Шаля – це друзі та партнери, які не залишають один одного у біді, а українська мужність сьогодні надихає всю Європу. Словацька делегація разом із представниками міської влади також вшанувала подвиг українських героїв, які віддали життя за свободу нашої країни, поклавши квіти до меморіалу на Майдані Шани. Ця зустріч стала черговим доказом того, що справжня дружба не знає кордонів і не зникає навіть у найважчі часи. Спільний шлях Могилева-Подільського та Шаля – це шлях до віри, підтримки і віри в майбутнє.
Ми об'єднуємося, ми більше співпрацюємо. Я переконаний в тому, що ми прийдемо до тої перемоги, до того справедливого миру, але спільно з вами. І будемо розбудовувати свою українську незалежну державу в Європейському Союзі.